Мої вітання вам, шановні глядачі. Сьогодні я хочу вам зачитати петицію, яку ми підготували разом з нашою командою. І саме зміст цієї петиції наголошує про дуже важливі питання. Я вам прочитаю цей зміст, і ви зрозумієте, про що йдеться мова. Петиція. Прошу розгляд петиції щодо Виборчого кодексу України, який був прийнятий в 2019 році, який призвів до порушення статті 22 Конституції України і звузив цим права і свободи людини і громадянина. На момент прийняття Конституції України, це 96 рік, діяла мажоритарна виборча система. Але з моменту прийняття Виборчого кодексу України 2019 року діє вже пропорційна виборча система. Реєстрація кандидатів відбувається тільки за партійними списками, а це обмеження бути кандидатами саме тим людям, які не поділяють погляди, програми, світогляди політичних партій. Це пряме порушення статті 22 Конституції України. Треба внесення змін на законодавчому рівні до Виборчого кодексу України, в якому буде присутня змішана виборча система, тобто при чисельності виборців територіальної громади менше 10 тисяч діє мажоритарна виборча система. При чисельності виборців територіальної громади більше 10 тисяч діє змішана виборча система, мажоритарна та пропорційна, 50% на 50%. Змішана виборча система повинна бути не тільки на місцевих виборах, а також для обрання депутатів Верховної Ради України. Тільки таким чином буде відбуватися додержання статті 22 Конституції України та порушення прав та свобод людини буде припинено. Зміст статті 22 Конституції України наголошує, що при прийнятті нових законів або внесення змін до чинних законів не допускається звуження прав і свобод людини. Саме мова йде про Виборчий кодекс України, який був прийнятий в 2019 році, та який призвів до звуження змісту та обсягу прав та свобод людини і громадянина.
Ось такий текст даної петиції, яка наголошує про дуже важливі питання, які стосуються кожної людини і кожного громадянина. Тому, шановні глядачі, просимо вас підтримати дану петицію, розповсюджити це відео. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайки, прокоментуйте це відео, своє бачення, бо на даний час відбулось порушення статті 22 Конституції України, про що ми щойно сказали. А саме, коли був прийнятий Виборчий кодекс України, а це 2019 рік. А розпочалась ця реформа саме в 2017 році. Тобто виборча реформа, початок якої відбувся в 2017 році, відповідно вже в 2019 році був прийнятий даний виборчий кодекс. І це призвело до звуження змісту існуючих прав і свобод кожної людини і кожного громадянина. І для того, щоб це змінити, треба, щоб на законодавчому рівні був змінений зміст Виборчого кодексу України, про що ми сказали в змісті даної петиції. Тому прошу вас всіх, шановні глядачі, шановні підписники, будь ласка, підтримуйте нас, нашу петицію, ми її подамо в електронному вигляді. І, відповідно, будемо про це ще казати. Для того, щоб змінити цей процес, ми повинні разом об'єднатися, в першу чергу зрозуміти і підтримати дану петицію, бо це дуже важливий момент для кожного з нас. Бо були порушені всі наші права і свободи. Тому, шановні глядачі, я всім вам дуже вдячний за те, що ви вислухали. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що йдеться мова. І тому прошу вас, підтримуйте нас вашим голосом, вашим лайком, вашим поширенням, підпискою на наш YouTube канал. Це буде дуже важливо. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.